До участі в конкурсі організатори запросили викладачів та співробітників Житомирського державного університету імені Івана Франка, які вміють фотографувати та малювати. Основною тематичною вимогою до творчих робіт була наявність на фотографіях чи малюнках авторського бачення сучасного Різдва – Різдва двадцять першого століття. За результатами конкурсу переможцем в номінації «Фотографія» стала Марія Маслюківська з творчою роботою «В очікуванні дива».
Фото, на якому я зобразила, ну, сфотографувала свою е, сестру з її чоловіком. Е, вона вагітна на фото і ну, ось так вони стоять біля ялинки. Різдво.
Своє бачення найкращої фотографії Різдва двадцять першого століття в очікуванні дива прокоментував і представник духовенства.
Не дивлячись на цю фотографію, різдвяну, її можна сказати, фотографію, ми можемо тільки но зрадіти і порадіти за цю сім'ю, які чекають новонароджену дитину. Так як колись, дві тисячі років назад, чекала Божа Матір із праведним Іосифом, обручником, новонародженого Господа нашого Ісуса Христа.
Перемогу у номінації «Малюнок» здобула студентка заочної форми навчання, художник-любитель Тетяна Наконечна з роботою «Різдво двадцять чотирнадцять». Дівчина зазначила, що робота народилась як спалах під враженнями від тих подій, які відбуваються зараз у нашій країні.
На задньому фоні силовики, а на передньому фоні діти. Сила, протистояння сили і віри.
Переможниць нагородили цінними подарунками, а організатори заходу запевнили, що найближчим часом планують провести подібний конкурс на великодню тему.